Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я так рада вас бачити. Ви готові до нових пригод? Бо сьогодні ми з вами станемо справжніми детективами у світі безпеки. Ви знаєте, наш дім і вулиця навколо приховують багато таємниць. І сьогодні я вас навчу, як бути дуже уважним та обережним. Ось що ми будемо робити. Приборкаємо звук Г. Навчимося вимовляти його чітко. Розімнемо язичок за допомогою чистомовок правил. І пограємо з маленькими словами-вказівками та повторимо правила поводження на вулиці, щоб завжди бути в захисті. Ну що, діти, ви готові? Тоді починаємо. І часу не гаємо, чистомовки промовляємо. Ню, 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 не підходь до вогню. Аз, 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 не чіпай плити та газ. Го, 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 не бери гострого. Ди, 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 від розетки відійди. Рі, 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 не відчиняй чужим двері. Ри, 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 яскраві пляшечки не бери. Друзі, повторюйте ці чистомовки щоранку, і ви ніколи не забудете, як бути у безпеці. Сьогодні, діти, я хочу вас познайомити з новим приголосним звуком, звуком Г. А ви знаєте, що звук Г – це справжній горловий звук. Він живе не на губах і не на зубах, а глибоко у горлечку. Давайте спробуємо разом. Покладіть долоньку на шию ось так. Тепер скажіть Г, Г, Г. Відчуваєте, як там стрибає маленький молоточок? Це працює наш голос. Друзі, звук Г – це наш особливий сигнал безпеки. Уявіть, що ми маленькі рятівники, які охороняють дім. Коли я покажу вам небезпечний предмет, ви маєте голосно і чітко сказати звук Г, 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 як сирена. А якщо предмет безпечний, просто посміхайтеся і мовчіть. Готові? Починаємо. М'ячик. Молодці, просто посміхаємось. Сірники. Г, Г, Г. Книжка.
Газова плита. Г, Г, Г. Машинка. Ніж. Г, Г, Г. Голка. Г, Г, Г. Ого, які ви уважні рятівники! Жодної небезпеки не пропустили. Молодці! А зараз, діти, давайте разом перевіримо всі кімнати, чи є в них небезпечні предмети. Ой, погляньте, який яскравий гудзик, але він такий маленький. Моя менша сестричка може його проковтнути. Куди ми його сховаємо? Правильно, я покладу його в кошик, щоб моя сестричка не дістала. Після прибирання у мене залишилася волога ганчірка, щоб ніхто не послизнувся. Куди ми її повісимо сушити? Молодці! Повісимо її над раковиною. Дивіться, яка тоненька і гостра голка. Нею можна дуже сильно поранитися. Де ми її закриємо? Правильно, сховаємо її за дверцята у спеціальну скриньку для шиття. Ой, а це що? Яскраві пляшечки з ліками? Вони схожі на цукерки, але дітям їх брати не можна. Куди ми їх поставимо? Розумнички, ставимо ліки в аптечку, яка високо висить на стіні. Ой, друзі, подивіться, яка гарна пляшечка. Вона так гарно пахне яблучком. Чи можна її куштувати? Звісно, ні. Це гель для миття рук. Куди ж нам його поставити, щоб малюки не дістали? Під умивальник і зачинимо на замок. Ого! Ви тільки подивіться, як чисто і головне безпечно стало в нашому домі. Ви справжні помічники. А зараз давайте згадаємо, які слова вказівки ми використовували під час прибирання. А допоможуть нам ось ці умовні позначення слів вказівок. Гудзик в кошик. Ганчірку над раковиною. Голку за дверцята. Ліки в аптечку. Гель під умивальник. Молодці, діти, ви розумнички. Друзі, час виходити на прогулянку. Тут так багато цікавого. І дорога зовсім поряд. Але дорогу треба поважати. Давайте запам'ятаємо правила поводження біля дороги. І перше правило міцної долоньки.
Біля дороги ми не біжимо і не граємося в м'яч. Ми беремо маму або тата за руку і міцно-міцно тримаємо. Друге правило – стій, дивись, йди. Стій. Зупинись біля краю тротуару. Дивись, подивись наліво, потім направо, чи не їде машина. Тільки коли зупинилися машини, ми йдемо. Третє правило – світлофор моргайко. Дивіться на очі світлофора. Червоне світло – стій. Зелене – шлях відкрито, можна йти. Швидше, друзі, ви вставайте, разом зі мною починайте. Руханку ми весело виконуємо, правила на дорозі пам'ятаємо.
На дорозі треба знати, як безпечно крокувати. Червоне світло, стій, чекай, зелене йди, не забувай. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть, зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай.
Четверте правило – чужі люди. Це дуже важливо. На прогулянці до нас можуть підійти незнайомці. Запам'ятайте, якщо кличуть подивитися на кошеня, кажіть ні. Якщо дають цукерку, кажіть ні. Якщо кажуть ходімо зі мною, гучно кричимо я вас не знаю і біжимо до мами. Зараз перевіримо вас. Я кажу дію, а ви кажіть так, якщо це правильно, і ні, якщо це небезпечно. Перебігати дорогу перед машиною. Ні. Тримати маму за руку. Так. Йти з незнайомцем у парк. Ні. Дивитися на світлофор. Так. Ось тепер я за вас спокійна. Ви знаєте всі правила. Діти, а ви пам'ятаєте, з яким приголосним звуком ми сьогодні познайомилися? Так, зі звуком Г. На нашому занятті було дуже багато слів, які починалися на звук Г. Давайте їх пригадаємо.
Голка, газ, гель, ганчірка. Це, діти, предмети безпечні чи небезпечні? Ви, мої розумнички, це предмети небезпечні. Ось і підійшло до кінця наше заняття. Зі звуком Г ми гарно грали, чистомовки промовляли, слова вказівки всі згадали, про прогулянку правила згадали. Щоб і далі разом з нами вчитись, треба на наш канал підписатись, вподобайку ставте нам сміліше, з нами вчитись значно веселіше. До побачення, діти, до наступної зустрічі!